Bresson Power з Чехії здійснюють повний цикл впровадження інноваційних розробок, спеціальних матеріалів та енергетичного обладнання у всьому світі. У 2002 році придбала енергетично-технічне ноу-хау в галузі утилізації відходів. На початку 2010 року розпочала співпрацю з виробничим гігантом Вітковіц. І це призвело до розширення діяльності на розробку спеціальних матеріалів в області ядерної енергетики. Зараз Bresson Group працює над розробкою нових технологій у сфері атомної енергетики, тому заводи по термічній переробці відходів з технології Waste to Energy, тобто енергія з відходів, є абсолютно посильною задачею. Ця технологія дозволяє використовувати теплову енергію, що виділяється при спалюванні відходів, для виробництва електроенергії. Цю технологію ми можемо запровадити вже зараз. Представники «Екосфери новацій» детально дослідили цю тему та побували в Чехії, щоб усе побачити на власні очі. Для прикладу, на заводі з переробки та термоліквідації сміття «Зево», який є одним із самих сучасних підприємств в Європі, де для отримання електроенергії використовують відходи. Працівники таких чистих і продуманих заводів працюють роками, а вільних вакансій практично немає. Давайте проведемо короткий та важливий екскурс у закулісся. Щоденно до 2 годин до заводу направляється близько 200 сміттєзвозів, які належать місцевому самоврядуванню. Щоденно відходи доставляють на завод, зважуються та реєструються. В процесі працюють спеціальні датчики, які визначають небезпечні відходи, з якими в подальшому працює спеціальна комісія, яка вирішує подальшу долю. Далі машина висипає сміття в спеціальний рукав, через який сміття потрапляє в ангар. Це ізольована конструкція із бетонно-цегляними стінами без вікон. Такі ангари мають лише отвори, через які машини завантажують сміття, завдяки чому запаху на заводі практично немає. Бункер або контейнер для сміття служить тимчасовим сховищем відходів перед перетворенням його на енергію. Два фахівці сидять за склом та керують безперервним процесом перемішування сміття завдяки двох кранів з вантажопідйомом до 5 тонн. Це потрібно для рівномірного завантаження котлів змішаним сміттям для отримання процесу згорання. Кількість відходів реєструється для статистики та контролю. В ангарі знаходяться котли. Конструктивне виконання котлів – вертикальні п'ятиходові мембранні, призначенням яких є передача теплової енергії, яка утворюється у воді, а в подальшому перетворюється на пару.
Даний завод має 4 котли, висота яких майже як 9-поверховий будинок 30 метрів. Три котли працюють безперервно протягом року і один резервний споруджено для особливих випадків. Теплова енергія, що міститься в парі під час згорання, перетворюється на електричну енергію за допомогою механічної роботи, тобто пара тисне на лопатки турбіни і обертає генератор. Котли термічно обробляють в середньому до 15 тонн відходів в годину. Теплова енергія, що виділяється при спалюванні сміття при середній температурі 1100 градусів, використовується для виробництва пари. Пара використовується для прокачування парової турбіни, яка, обертаючи генератор, виробляє електроенергію. Приблизно половину виробленої енергії витрачається на потреби заводу та підтримку роботи самої станції. Тобто такий завод є абсолютно автономним і повністю сам себе забезпечує. На заводі перероблюється абсолютно все. Для прикладу, попіл від спалювання використовується як ґрунтовка на будівництві доріг. В котлах встановлений магніт для вилучення металів, які в подальшому здаються на металобрухт і використовуються як вторинна сировина для переробки в різних галузях промисловості. А сміттєпереробний завод за це отримує додатковий дохід. Дуже важливим є те, що 99,9% шкідливих речовин від процесу переробки відходів затримуються фільтрами та не потрапляють у навколишнє середовище. На ЗЕВО вловлюється майже вся кількість шкідливих речовин в кількох етапах очищення димових газів у вигляді золи. Загалом на заводі є 4 фільтри очищення та датчики контролю. Така система очищення дозволяє отримати перероблену пару чистішу за повітря. Відтак мешканці міста та області такий завод не несе жодної загрози. Димохід висотою 177 метрів виводить залишки пари з постійним контролем. Спеціалісти в кількості 8 чоловік щоденно відслідковують на екранах роботу і показники на заводі. Завод повністю автоматизований. На ньому працює лише 110 чоловік разом з усіма змінами. Щоденно на заводі знаходяться до 50 чоловік. Даний завод ЗЕВО генерує 65 тисяч мегаватт електроенергії на рік, що еквівалентно 6,5 мільйонів доларів станом на жовтень 2023. Та тепла 203 тисячі гігакалорій в рік вартістю 9 мільйонів доларів згідно цін опалювального періоду 2022 року. Bresson Power можуть виступати підрядниками, які закриють задачі будівництва під ключ. Для цього було проведено зустріч представників ТОВ «Екосфера новацій» та компанії Bresson Power на території Чешської Республіки для оцінки варіантів та можливостей взаємовигідного співробітництва. Також були проведені зустрічі з виробниками обладнання та монтажними організаціями. І ми отримали підтвердження про серйозність намірів будівництва від представників Чехії та їх виробництв. Разом до новацій!